Привіт! Вітаю вас на каналі CryptoMind. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем у світі інвестицій. Тему, яка зруйнувала тисячі депозитів, мільйони нервових клітин і зробила так, що люди втрачали все, навіть коли купували найкращі активи на планеті. Ми поговоримо про психологію ринкових бульбашок, про те, чому натовп майже завжди діє неправильно, чому ми купуємо тоді, коли купувати найнебезпечніше, і чому ми продаємо тоді, коли ринок дає найбільший потенціал. Це буде глибоко, по-чесному і максимально практично, з реальними прикладами і уроками, які допоможуть вам не повторювати чужих помилок. А ти, в свою чергу, підпишись на канал і постав лайк. Погнали! Для початку давай розберемося, що таке бульбашка простими словами. Ринкова бульбашка – це момент, коли ціни перестають бути результатом логіки та економіки, а стають результатом емоцій, масової істерії та фомо. Ціни вже давно не відображають реальну цінність активу, але всім здається, що ще виросте, бо такий час, бо раніше росло, бо хто не ризикує, той не заробляє. Бульбашка – це коли не інвестують, а грають у гру не залишитися останнім та починають застрибувати у останній вагон в надії на захмарні прибутки. Тож давайте проаналізуємо, чому люди купують на піку. Є кілька базових механізмів, які штовхають нас у пастку. Перший – це фомо – страх упустити можливість. Коли всі навколо розповідають про прибутки, важко залишитися збоку. Здається, що всі заробляють, а я ні. Це прямий шлях купити найдорожче і врешті-решт прогоріти. Друге – соціальне підтвердження. Якщо твої десять друзів вже давно заробляють і шарять у крипті, ти мимоволі все частіше натрапляєш на пов'язану з цим інформацію. І в певний момент це тебе затягує. Або якщо блогери з кожного рілсу кричать, що це найлегший спосіб заробити, це шанс на нове життя мрії, а навчитися цьому можна за тиждень на їхньому марафоні, знай, десь поруч зароджується бульбашка. Або якщо в новинах щодня кажуть, ми досягли нового максимуму, і це все на фоні величезних прибутків інвесторів, мозок мимоволі вірить, що це все правда. Третій – ефект стада. У нас є вбудована поведінка – робити як інші, бо так безпечніше. Проблема лише в тому, що на ринку це веде у прірву. Четверте – ейфорія і самовпевненість. Коли ринок росте без перерви, люди починають думати, що вони генії, що вони вміють торгувати, що це новий тренд і він вже ніколи не зупиниться. І саме в цей момент ринок робить бах і розвертається. Тож, чому ми продаємо на дні? Тепер інша сторона. Коли ринок падає, включаються інші механізми. Перше – відраза до втрати. Науково доведено, що відчуття втрати неприємніше у два-три рази, ніж радість від прибутку. Людина хоче закрити цю біль тут і зараз і натискає продати, навіть у величезний мінус. Друге – паніка та інформаційний шум.
У момент обвалу всі медіа працюють проти вас, і звідусіль несеться, що це кінець ринку або крах системи, і навіть сильні активи здаються приреченими. В ті моменти, коли ринок активно росте, ніхто й не задумується, чому це відбувається. А коли ринок починає падати, люди відчувають стрес і одразу шукають причинно-наслідкові зв'язки, щоб хоча б трошки заспокоїти себе. Третє – це відсутність плану. Більшість купує, бо купують інші, а не тому, що є стратегія. Тому, коли ринок падає, всі вони не знають, що робити, бо поруч немає нікого, хто б міг тверезо оцінити ситуацію і дати раціональну оцінку подіям. Четверте. Запізно, все скінчено. На дні нам здається, що падіння вже ніколи не закінчиться, але історично саме в такі моменти і починаються нові злети. А тепер давайте перейдемо до історії бульбашок та вияснимо, як це все повторюється. Почнімо з бульбашки доткомів. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років інтернет почав швидко розвиватися. З'явилися перші веб-сайти, браузери, пошуковики, інтернет-магазини. Це створило ілюзію безмежного потенціалу, і інвестори вірили, що онлайн-бізнеси змінять усе – від торгівлі до комунікацій. Фондові ринки були перегріті, а інвестори готові були вкладати гроші в будь-яку компанію, яка мала слово «інтернет» або «точка ком» у назві. Роздрібні інвестори боялися упустити нову епоху технологій. Хто вкладався раніше, швидко заробляли на рості акцій. Це підсилювало ажіотаж. Медіа масово писали про революцію інтернету, аналітики давали нереалістично оптимістичні прогнози. Компанія могла піднятися на триста відсотків у вартості лише тому, що в назві було слово «інтернет». Коли ця бульбашка луснула, більшість акцій втратили дев'яносто п'ять відсотків від своєї вартості. А тепер давайте подивимося на крипту у дві тисячі сімнадцятому році. Біткоін тоді злетів до двадцяти тисяч доларів. Всі масово почали дізнаватися, що таке криптовалюта. Це стало новим трендом. Люди купували на піку, всі навколо кричали про нову еру цифрового золота, вартість біткоїна сто тисяч доларів і так далі. Потім обвал до трьох тисяч доларів і сімдесят відсотків інвесторів вийшли на дні. Давайте розглянемо крипту у дві тисячі двадцять першому році. Тоді це гігантська ейфорія, тікток-трейдери, ажіотаж навколо мемкоїнів, які давали тисячні ікси прибутку. Люди купували все підряд. Через рік більшість мемкоїнів не коштують абсолютно нічого. Якщо провести паралель із дві тисячі двадцять п'ятим роком, то побачимо, що люди так само заходили на піку, коли біткоін коштував сто-сто двадцять тисяч доларів, що призвело до перегріву цього активу, адже не тільки звичайні трейдери, а й великі фонди за інвесторські кошти почали масово скуповувати біткоін на піку своєї ціни, що в частності призвело до його глибокої корекції, або, як вже навіть дехто вважає, краху всієї довіри до інституції. Адже біткоін – це основа ринку криптовалют, а інші альткоїни дуже залежать від його ціни. Коли біткоін падає, вони теж стрімко летять вниз. Тож чому бульбашки повторюються знову і знову? Ну, тому що змінюються активи, інструменти та підходи до торгівлі, але не змінюється людина та її психологія. Наш мозок завжди працює однаково: страх, жадоба, стадність, емоційність та азарт. Це все вкупі з усвідомленням ризиків залишитися без грошей призводить до того, що люди йдуть на необдумані кроки, і ринок цим користується.
Тож як не потрапити в бульбашку? Перше. Купуй за стратегією, а не за емоціями. Стратегія економить ваші гроші та нерви. Друге. Не слухай натовп. Третє. Завжди знай свій рівень ризику. Якщо інвестиція змушує тебе не спати, вона занадто велика та ризикована. Четверте. Перестань чекати ідеального моменту. Його просто не існує. П'яте. Не інвестуй у те, чого не розумієш. Ну і останнє, дивися на фундамент, а не на хайп. Якщо актив має реальну цінність, він переживе бульбашку. Хайпові монети – ні. Ринок – це не графік, це дзеркало людської психології. Проблема не в тому, що бульбашки виникають. Проблема в тому, що люди знову і знову наступають на ті самі граблі. Купують у момент ейфорії, продають у момент страху і думають, що це збій системи. Але ринок не проти вас, він просто карає емоційні рішення і винагороджує тих, хто мислить спокійно та стратегічно. Якщо ви розумієте механізм бульбашок, то зможете не просто вижити в них, а й заробити там, де інші втрачають. Якщо тобі сподобалось це відео, натисни лайк, підпишись на мій канал і напиши коментар. Також переходь у мій телеграм-канал, посилання на яке ти знайдеш у описі до цього відео. На цьому в мене все. Всім гарного дня і па-па!